Декілька десятків дзвінків про замінування отримала поліція у Кропивницькому чотирнадцятого жовтня. Серед об'єктів, які перевіряли – лікарні, установи соціальної сфери, центри зайнятості, органи влади. У такий спосіб російська армія намагається нагнати паніки на людей та дестабілізувати ситуацію. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Начальник Служби безпеки Кропивницької філії товариства «Газорозподільні мережі України» Ігор Гербіченко в коментарі Суспільному сказав, що поліцію та рятувальників викликали упродовж п'яти хвилин після того, як отримали повідомлення про замінування о тринадцятій годині.
Яке надійшло повідомлення, зразу відповідно регламенту на протязі п'яти хвилин було повідомлено всі правоохоронні органи, М Ч С, і люди евакуовані з приміщень. Все, що я можу сказати. Далі коментарі, на мою думку, зайві, поки правоохоронці не дадуть кваліфікацію.
Поліція перевіряє кожне повідомлення про замінування. Надходити вони почали о тринадцятій, сказала Суспільному речниця поліції області Віталіна Бевзенко.